Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Ну що, поїду хоча б в спортзал. Треба Борьку вигуляти, він бідний ображається на мене. Що нам для цього треба? Кросовки вже вдів, це мені дружина подарила. Треба водичка, треба наушники. Все це влазить в сумочку. Влазить, то воно влазить. Блін, одною рукою незручно нічого робити. Тепер треба ще знайти рукавички і взяти шолом. Шолом закритий, звичайно. Здравствуй, кабанчик. В тебе є рукавички? Є. Який ти молодець. Рукавички такі беру без пальців, старі, вони спеціально для спортзалу. Щоб я там не натирав залізяками собі руки. І так вистачає мозоль. Ну і поїдемо вигуляємо мою красунчика такого. Блін, ідея була не дуже гарна. Дорога слизька, мокра і слизька. Ще й крапає щось, блін, на голову. Ось мій спортзал. Піду зараз перетоплю грамів сто свого жиру, а потім вечором грам двісті наїм, блін, як завжди. Як всі нормальні люди. Дивіться, який, ах ти красавчик. Ах ти, який гарний хлопчик цей Борис.
Ось тобі бабця і Юріїв день, блін. Назаймався, блін. Вийшов, а то дощ, дощ, саламандра, блін. Зараз буде дупа мокра, бля. Треба їхати помаленьку. От на хіба, йолки-палки, на хіба, блін. Виїхав тут разечок, блін, проїхатися пару метрів і то, блін, дощ. Тепер треба все закріпити комбікормом. Ой. Та блін. Я використовую ось такий. Так. Ховаємо, щоб ніхто не бачив. Все, зараз закріплю комбікормом своє заняття і буду молодець. Просто роблю невеличкий огляд свого ранку, вихідного дня. Можливо, вам не цікаво, а можливо, декому цікаво. Напишіть мені. Цікава ваша думка. Знімати ще всяку таку чешую, чи не треба. Цікаво вам чи ні. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.